Дівчата його порівнюють із Куртом Кобейном з Нірвани, а досвідчені музиканти називають здібним і талановитим. Кіровоградський музикант вразив поціновувачів рок-музики під час нещодавнього концерту кавер-версій відомих хітів. З молодим та перспективним спілкувалася Дарина Романська.
Цього хлопця з мікрофоном, який стрибає та кричить, звуть Олександр. Саме манерою виконання пісень та енергетикою хлопець вразив публіку. Гості підспівували та стрибали разом із ним.
А рок-музыку, вообще музыку я слушаю очень давно. У меня отец слушает рок-музыку, очень много хороших групп. И я, ну, с детства, я сколько себя помню, я всегда слушал музыку. Поэтому, ну, неудивительно, что я сейчас этим занимаюсь.
Хлопець має досвід роботи у столиці та власний гурт «Скажена». Однак його музичні вподобання роком не обмежуються.
Там Паганини, ну, много разных композиторов интересных. Единственное, что я не очень люблю Моцарта, не понимаю общего восторга по поводу этого гениального композитора. Не сомневаюсь в его гениальности, но лично мне.
На концерті він грав не зі своїм гуртом, а в складі музичного проекту «West Life Band». Ці музиканти мають більше досвіду, відзначають, були приємно вражені роботою молодого виконавця.
Его харизма. Вот, я думаю, сложно не заметить, какая <laughs> яркая она у него. Вот. Ну и, соответственно, владение своим инструментом, то есть вокалом.
Артист хороший на сцене, вот, передает эмоционально то, что он исполняет, вот, доносит музыкальную мысль к слушателям. Ну, хороший парень.
Експерти відзначають, виступи у такому складі корисні для молодого виконавця.
Что люди умеют играть, они знают, как это делать. Вот. Ну и Саша будет просто к чему стремиться. То есть они его, ну, хорошие музыканты, взрослые люди, они его как бы быстрее доведут до кондиции. То есть, ну, покажет ему, по крайней мере, направление, как работать, с кем работать. Вот. Просто станет. Талантливых много, а вот поющих мало.
І до талановитих, і до співаючих себе відносити Олександр не береться. Говорить, це справа оточуючих.
Я в первую очередь обращаю внимание на те моменты, которые не получились, а то, что получилось, это уже пускай скажут другие люди, кому там понравилось или не понравилось.
Дарина Романська, Микола Головко. День за днем.